Я дружина героя, це мій чоловік, який мій похований на Затуринському кладовищі, Ковальов Іван.
Юлія Рябуха півтора роки приходить на могилу свого чоловіка, який загинув 24 лютого 2022-го.
Ми завжди сюди приходимо як з болем, так і зі світлими почуттями, тому що тут поховані наші рідні. Але для інших ми теж хотіли би, щоб це місце виглядало належним чином, але головне, щоб це було іще й належний догляд за цим місцем.
На цьому окремому секторі кладовища у селі Затурине, що біля Полтави, планують облаштувати алею героїв із однаковими надгробними пам'ятниками. Проєкт меморіального комплексу почали робити восени 2022-го. Його вартість – 260 тисяч гривень. Наприкінці квітня 2023-го за 70 тисяч гривень замовили його коригування. Усі гроші з бюджету Полтавської громади, каже Олександр Дедюхін.
Це повністю готовий проект для того, щоб реалізовувати вже будівництво пам'ятників. Це загальна світова норма, пам'ятники на військових кладовищах мають бути однотипними. Для того, щоб не було розбіжності, це всі наші захисники, всі воїни, і пам'ятники мають бути однотипними.
Буде виглядати як ділянка з благоустроєм, доріжками, освітленням, з великим пам'ятником у вигляді Мальтійського хреста. Ініціатива з пам'ятниками виникла цього року. Пам'ятники, вони є частиною невід'ємною цього проєкту меморіалу, тому були внесені певні зміни в цей проєкт, перерахована вартість і затверджено буде новий кошторис. Зараз цей проєкт із змінами, що стосується встановлення пам'ятників, знаходиться на державній експертизі.
За словами Дмитра Фоменка, після цієї процедури стане відомо, скільки з грошей з бюджету потрібно для облаштування меморіалу. Коли саме розпочнуть роботи, поки невідомо. Нині одна родина самостійно встановила надгробок, а ще одна зробила основу для пам'ятника за свій рахунок.
Міська рада до цього часу не зробила майже нічого для гідного поховання наших героїв. На жаль, це створює ту ситуацію, що загрожує існуванню майбутньому меморіалу або принаймні порушує його загальну концепцію.
Це тільки в юридичній площині можливі якісь рішення. Тобто нас до відома ніхто не ставив. Люди пам'ятники встановили самі. Тому впливати на ці речі ми не можемо. Не можемо взагалі перешкоджати людині, якій виділено місце на цьому кладовищі, робити благоустрій поховань.
На кладовищі у селі Затурине полеглих воїнів почали хоронити від початку повномасштабної війни Росії проти України. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.